До Свято-Успенського собору у Полтаві збираються люди, щоб попрощатися із 24-річним захисником України Андрієм Міщенком.
Сьогодні ми зібралися, аби вшанувати і попрощатися з полеглим за територіальну цілісність нашої країни героєм-захисником.
Боєць мінометного взводу мінометної батареї 2-го десантно-штурмового батальйону Андрій Міщенко загинув 23 листопада в районі населеного пункту Новомихайлівка Донецької області. Андрій Міщенко мешкав у селі Батьки. Спочатку його вважали зниклим безвісти, а 28 листопада підтвердили загибель, говорить голова Опішнянської громади Микола Різник.
На жаль, він не встиг створити сім'ю, завжди усміхнений, завжди прийде на допомогу. І сьогодні, на жаль, проводжаємо його в останній путь. Він не чекав повістки, він пішов добровольцем в армію захищати Україну на Бахмутському напрямку.
Чоловік Полтавки Анни Дяченко – близький друг загиблого Андрія, розповідає вона.
Вони все дитинство провели разом, ходили разом в школу, разом гуляли, спільні друзі. Дуже багато в них було різних подій. Андрій пішов захищати нашу країну. Це було тяжко. Коли я дізналася про цю смерть, я в це не повірила. Мій чоловік теж чекав, що це буде неправда, ну, тому що ніхто в це не міг повірити.
Це велика втрата. В Андрія Міщенка лишилася мати, батько і брат, говорить Анна Дяченко.
Дуже була хороша людина, він був веселим, щасливим, завжди був життєрадісним, він завжди посміхався, ніколи не сумував, з ним завжди було весело.
Поховали захисника у рідному селі.